Глибович Ігор. Повість фентезі. Не все так кепсько, як здається. Книга друга. Пролог. Ми зробили останні кроки назустріч порталу, після чого нас поглинув вихор суцільної темряви. Я не пам'ятаю, як подорожував ним минулого разу, бо був у відключці, але Уч розповідав, що ніби десь провалився, а потім випав уже з іншого боку. Так, на цей раз я також відчув, що десь провалився і лечу, але зараз виникла одна невеличка проблемка. Ми ніяк і ніде не бажали випадати. Ні у наш світ, ні в чужий, взагалі ні в який, а просто летіли собі й летіли, невідомо куди й навіщо. Невже портал Довгобородого зламався, і ми тут між світами застрягнемо назавжди? Чудове повернення додому, нічого не скажеш. Я починав панікувати, якби поруч не було Каті, яку досі тримав за руку, то певно би закричав на всю горлянку, а так доводилось з останніх сил стримувати.